Перше коло футбольної першості України для олександрійських команд завершилося. Зігравши по нулям з харківським «Геліосом», П Ф К «Олександрія» посів у турнірній таблиці друге місце, а футбольний клуб «Украгроком» зайняв сьому позицію. Після останньої гри «Украгрокома» з «Десною», у якій головківська команда виборола перемогу, керівництво клубів задумалось над перспективами обох команд. На брифінгу після гри президент П Ф К «Олександрія» Сергій Кузьменко поділився своїм баченням їхнього футбольного майбутнього. Як повідомляє сайт ЮАФутбол, президент підкреслив, що до кінця сезону обидва клуби дограють обов'язково, а от далі будуть вирішувати. Адже утримувати два клуби і П Ф К «Олександрія», і П Ф К «Украгроком» виявилося нелогічним. Це складно і в грошовому плані, і в спортивному, а зайве навантаження стає перепоною на шляху до прем'єр-ліги. За словами Сергія Кузьменка, коли він приймав Олександрію в безкоштовну оренду на три роки від Миколи Лавренка, то очікував на допомогу місцевого бізнеса та влади. Проте цього не трапилося. Тому наразі мова йдеться про те, щоб передати Олександрійський клуб у власність повністю. Тоді П Ф К «Олександрія» та П Ф К «Украгроком» об'єднаються в одну команду. Це може не сподобатись гравцям та тренерам, проте піде на користь гарному футболу. Якщо ж Микола Лавренко продавати клуб відмовиться, П Ф К «Олександрія» вочевидь залишиться без підтримки. Проте перед гравцями «Украгрокому» постане зовсім інша задача – перспектива виходу до прем'єр-ліги. Що ж чекає на футбольні клуби і чи не залишаться олександрійські уболівальники без однієї зі своїх улюблених команд, покаже час. Сергій Кузьменко заявив, що долю клубів потрібно вирішити в найближчі чотири місяці, коли розпочнеться наступне коло футбольної першості.